Ще хочу виразити свою підтримку Роману Червінському, суд над яким вчора знову відбувався. І дуже багато депутатів і героїв України, і просто дуже поважних людей в Україні просили суд надати його на поруки. Ну, тому що за що його звинувачують? В двох словах. За те, що він проводив операцію по переманюванню російських льотчиків з літаками на свою сторону. Ну, як нам там на початку війни сказали, що кожен літак — це там щось мільйон доларів і все таке. Тобто він провів перемовини там з одним із них і указав йому аеропорт, на який йому треба прилетіти і сісти. До цього цей аеропорт був уже декілька разів обстріляний ракетами. Але виявилося, що з того боку це було теж не зовсім пілот, а теж спецоперація. Вони намагалися вичислити, хто у нас займається цим договорняком, і замість літака прилетіли ракети. Із цього плану керівництво Романа Червінського військове в суді сказало, що він виконував прямий наказ, у них нема до нього жодних претензій. Але керівництво нашої держави чомусь вирішило, що він зрадник і його треба посадити. А чого ж воно так вирішило? Тому що це той самий розвідник, який перший і у якого є докази про Вагнергейт, пам'ятаєте? Вагнергейт – це коли в Білорусь зібрались вагнеровці і їх мали вести літаком через Україну. В Україні літак мав здійснити екстрену посадку, і ще до повномасштабної війни ми повинні були захватити велику кількість вагнерівців, які воювали на сході України до цього. Але хтось це все здав, Лукашенко цих вагнерівців, так би мовити, розсекретив. І після цього Роман Червінський сказав, що, ну, у нього є якісь докази про те, що це Офіс президента. Хтось з Офісу президента здав цей план по захвату вагнерівців. Дуже амбітний план, ніколи такого не було, такої масштабної спецоперації. Тому що їм, всім цим вагнерівцям запропонували роботу на якихось нефтяних вишках.
Ці вишки спеціально купили для цього. Тобто це були реальні об'єкти. Уявляєте масштаб який? Ці всі реальні об'єкти, ну це цю всю операцію планувала ж не тільки наша розвідка, а, мабуть, ще й деякі інші держави, раз такий от ну, масштаб. Але, бачите, у нас хтось в офісі президента, мабуть, не дуже згодний з цим, і Романа за якусь видуману статтю, ну, стаття не видумана, а видумана діяльність, що він зрадник, вирішили посадити. І його вже другий рік катають по судах, ніяк не можуть. Ну, подивіться на будь-яке засідання, подивіться, що в якому стані, що роблять судді на цьому засіданні. Вони просто знущаються над правосуддям. Вони у народних депутатів питають, а як же ж ви візьмете його на поруки, а як же ж ви будете свої функції виконувати, а чи є у вас там машина, а чи є у вас там зброя. Ну, коротше, повний трешак. Уже 27 депутатів вчора сказали, що готові взяти на поруки. Крім депутатів, ще купа народу. Це вже почало знаходити міжнародний розголос в міжнародній пресі. Так що побачимо, як оця от вся корупційна наша судова система буде діяти в таких умовах. І чи випустять його нарешті, щоб він допомагав у війні, а не от займалися всі люди якоюсь фігньою в тилу. Отак от. Так що, якщо побачите десь новини або стріми, то підключайтесь на ці стріми, хоча б для того, щоб люди бачили, що глядачів дуже багато і розголос буде більший тоді. От. Ну, от це от, що я хочу сказати по цьому всьому питанню. Все, бувайте.